Всім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні у нас вже перше серпня. Молотимо нашу пшеничку Скаген. Озима пшениця Скаген. Дивіться, як працює, до речі, січкарня. На ширину жатки розкидає, дивіться, просто чудово. Якщо вона правильно налаштована на комбайні, її, її повинно бути чути. От ви зараз її чуєте. Вона виє. Значить, ця січкарня працює правильно. Далі, по пшениці, дивіться. Пшениця покладена. Вологість тринадцять з половиною. Вже я приїхав, висипали вже одного бункера. Одного бункера. Будь ласка, дивіться, яка пшеничка. Вона вже вистоялась, вистояна і вже чудово вимолочується. Вологість тринадцять з половиною. Тому питань нема. Молотимо, нема часу ждати. На суботу дощ стоїть. Тому у нас є два дні, щоб помолотитися. Ну, всю не заберемо пшеницю. Я маю на увазі яру. Але озиму, може, сьогодні заберемо. Тут ще такий кусочок. Там туди аж донизу кусок. Де ще півтора гектари молотити. Ще є що молотити. Тому такі справи. Ось бачите, такий город. У нас тут городи, туди далі теж до дерев. Це ж воно все йде до дерев. Це ставали, бо трошки загорнули землі, то ставали, вичищали жатку. Оберемо зріз, робимо практично під ноль. Залишаємо там п'ять сантиметрів. Десь нижче, десь чуть-чуть вище, бо полегле, полегла пшениця. Ось дивіться, як січкарня працює. Працює чудово. Січкарня працює дуже класно. Це яка пилюка стоїть. Так, а ось ще родичі наші молотять. Майсей Фергюсон сто вісімдесят сім. сто вісімдесят сім. Теж непоганий комбайник. Овес молотять вже. Ну, а ми ще пшеницю. Так що якось так. Шановні аграрії, дивіться, ось такого прицепа, дивіться, ну, якого повнезного випали. Пшеничка сухенька, вологість тринадцять і п'ять, веземо додому, будемо в склад через шнек закачувати. Сухесенька, дивіться, ну, який повний прицеп. Так що такі справи. Тут ще буде прицеп один повний і один неповний. Тому якось так.
Так, шановні аграрії, дивіться, висипали ми бункера і їдемо додому, тому що трапилася у нас невелика поломка. Значить, е- забився у нас колосовий. Колосовий елеватор. Шнек на колосовому елеваторі забився. Трошки підгорів ремень. Чого забився? Пояснюю. Забився тому, що потрапила такий тримач решет, така з пружинкою, типа пальчик з пружинкою і барашка така на кінці. На кінці. І воно попало, заклинило шнека і підгорів трошки ремень. Тому зараз їдемо на ремонт. Так що такі справи. Так, шановні аграрії, ось дивіться. Я там вже не знімав на полі, як ми молотили пшеницю енселку. Ми відремонтували комбайна. Це там воно з віялки, та деталь вилетіла, приварили. Тримається все, решета вставили, погнали на поле. Залишалась нам пшениця Енселко на полі. По площі був е, один гектар тридцять сотих залишався. Намолот був з гектара тридцять десять тонн пшениці. Навіть трошки більше, десять тонн пшениці. Подивіться, яка гарна пшениця. Із гектара тридцять. Бо було три прицепи повних і один неповний. Ну і рахуйте. Поділіть десять тонн поділити на один і три. Ну я ж кажу, там напевно, що й більше було. Це десь під вісімдесят центнерів на гектар. вісімдесят центнерів. Грубо кажучи, вісімдесят центнерів з гектара. Вона сипнула, це наш рекордсмен на цей рік, дана пшениця. Наш рекордсмен. Так що якось так. Ну і ось бачите, ми вже понабирали на насіння, ця пшениця Енселко. Ось, будь ласка, дивіться. Яка гарна пшеничка. Ну, цей рік вона у нас серед озимих пшениців це рекордсмен. Та й взагалі, напевно, серед пшениців наших це рекордсмен по урожайності. Отак, бачите, понабирали. Скагена набрав. Вона така продовгостіша пшеничка. Продовгостіша. І вона, саме головне, вже вистояна, і дивіться, чистюсінька, чистюсінька. Бо як ми тоді молотили, вона була в кожушках цих не вистояна. Це, дивіться, чиста, чистюсінька, її ще перевій, взагалі ідеально.